Усім привіт! Хто хоче приготувати ось такий швидкий, простий ягідний пиріг, тоді прошу переглядайте відео і користуйтесь рецептом. Він неймовірно простий, швидкий, смачний, пухкий, він такий, знаєте, трошечки кексовий. Приємного перегляду та до роботи!
У миску розбиваємо яйця. Тут все просто через те, що ще воно вимірюється, це все ложками. Тут не треба ваги, нічого. Сюди до яєць додаємо дрібку солі і сюди ложками відміряємо дванадцять столових ложок цукру. Цукор можете регулювати самі. І це все добре взбиваємо до пишності. Так, ми добре взбили яйця і сюди тепер додаємо дванадцять столових ложок молока. Дякую вам за відгуки. Також сюди додаємо олію без запаху дванадцять ложок. На маленькій швидкості ми це все перемішуємо. Це вже збивати нічого не потрібно, просто перемішати. І борошно. І одразу додаємо розпушувач. Це все перемішуємо. Це на маленькій швидкості. Ну, можна зробити це і лопаткою, але щоб швидше це було, то робимо міксером. І сюди ми додаємо черешні. Ну, тут можете додати будь-які сезонні ягоди, смородина, козочки, бурівки, лохина, все, що вам до смаку. Ось так все, бачите, перемішали. І тепер будемо переливати у форму. Форма моя має двадцять шість сантиметрів, це діаметр. Можна меншу трошечки взяти, ну, середню, ну не дуже маленьку. Можна взяти квадратну форму. Дякую вам, що підписуєтесь на канал, що ставите лайки. І навіть дуже приємно читати, коли ціле літо в сезоні люди готували мій рецепт. Це дуже приємно. Дякую вам, що довіряєте моїм рецептам, що готуєте по них. Ну, я реально, вони бувають смачними, нескладними, простими. І дивіться, тепер трошечки ми рухаємо. Зараз ми тісто ставимо у духовку, розігріту сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Дивіться вже по своїй духовці, як вона у вас випікає.
Провіряємо пиріг на готовність, він гарно випечений, без залишків тіста. Ну, якщо можна було назвати, виник такий нюанс, що я в духовку, і він п'ять хвилин пробув у духовці і виключили світло. І все, я думала, це вже буде щось погане. Але, як бачите, гарно він піднявся. Трошечки, може, підпалено тут є, але я на це вже не звертаю уваги, так як я думала, що пиріг взагалі не вдасться, він впаде і буде або закалиться, або що. І за годину у нас включили світло. І то, як то кажуть, слава Богу. І він в мене підріс і гарно випікся. Ну, одним словом, залишаємо його остивати у формі, потім його витягуємо, я ще вам покажу, який він у розрізі. Ось такий інцидент у нас був. Так, і тепер по краям проходимо ножичком і пиріг витягуємо. Він в мене ледь теплий. Ось так. Все, пергамент знімаємо. Дивіться, всюди вишеньки, вишеньки, черешеньки. Він ще тут гарячий. І ще з цієї сторони остине.
Лишаю пиріг ось так перевернутим догори дном. Нехай будуть черешеньки зверху. І зараз нарізаю.
Топиться ножик, гарно ріжеться. Немає ніякого закальцю. От подивіться. Все, подивіться, краса. Ну, тут можна і залити шоколадом, можна посипати пудрою, можна будь-який варіант, любий, любе ваше бажання тут зробити. Дуже гарно спеклося і, чесно сказати, <laughs> навіть година відключення світла не вплинуло на пиріг. Шикарно. Я задоволена результатом і те, що воно вдалося, бо було шкода продуктів, чесно сказати, і мого часу. Але, як бачите, все дуже швидко готується. Все дуже просто і швидко. Тому дуже гарно в розрізі.
От подивіться, який він класний в розрізі. Такі черешеньки красиві і дуже пухкий. Ну, варта уваги. І навіть якщо <laughs> виключить світло, це не проблема. Гарнесенький. Подивіться, який він пухкий. Подивіться, натискаю, і він зразу пружинний. Наверх, назад.
Пробуємо. Подивіться, зразу стає назад, наскільки він пухкий. М-м. Легкий, ніжний. Такий, знаєте, приблизно до кексу. От подібний до кексу. Таку має вогкість. Дуже смачно. Тому, друзі, рекомендую такий пиріг швидкий приготувати, бо він дуже смачний. Все, приємного апетиту, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!